Всім привіт. Стою я в Польщі на паркінгу. Е, Треба відстояти сорок п'ять хвилин паузи. <clears throat> Їду додому. До Кракова мені до Брамки сто шістдесят два кілометри. В общем, е, вантажився я секондом. Як ви бачили, <laughs> нічого там особого не було. Я вже знімав відео, як, е, як мене вантажили, розвантажували. То все те саме. Але цей раз мені більше вантажу завантажили. І виходить, що може бути по осях перегруз. Тому що показало мені на машині, я дивився вагу, я став на рівному, все добре. На ведучку десять і один, ну, десять тонн і сто кілограм. І на лінивцеві шість з лишнім. Я не знаю, я, я так ще не грузив. Прицеп п'ятнадцять з лишнім було. То вже на, <laughs> на кордоні воно буде видно, чи буде штраф, чи буде <laughs> перевантажувати буде. Ну, коротше, я не знаю, типу, як воно має бути, але походу там дзвонили до всіх, питалися, хто возить такі вантажі паровозами, казали, що, що все чітко, все проходить. Головне, щоб на лінивий і на ведучку не перевищували вісімнадцять тонн. А так воно все проходить, все добре. В загальному мені в ЦМРці написали двадцять одну тонну. Е, на вагу я заїхав, мені, я вийшов з машини, пішов подивитися, яка вага. Мені кричали, сиди в машині, бо разом з тобою на пусто важили і, <laughs> і зі мною треба зважити загружено. Ну, там плюс сто кілограм докинути потрібно. То вийшло тридцять сім з половиною. Ну, разом зі мною тридцять сім шістсот.
Як воно буде, то вже буде видно на кордоні. І я не знаю, чи в мене правильно просто на, на машині, на комп'ютері показує, чи правильно вага, чи там хтось собі щось нахімічив. Тому що я так сильно уваги не звертав. Це вже мені сказали заїхати на кордон, і там як буду реєструватися, і там буде вибивати вся вага по осях, і щоб я вже собі подивився, скільки в мене тут показує і скільки там покаже. То вже буду правильно. Ну, надіюся, що <laughs> все пройде, все буде добре, все буде чотенько, що якраз ту вагу впишемося. Я возив, і двадцять дві тони було грузу, але то були палети і все було рівномірно. А тут можуть мішки спереду можуть мішки важити там по двісті кілограм, а там ті можуть менше важити. Ну, якось так воно. І порозпирало мене. Я надіюся, що <laughs> то воно теж все нормально пройде. Зараз я вам покажу, як мене розперло. Ось так воно стерчить. Ну, вроді би не, не видно так. Якщо на телефоні знімати, воно так не видно, але розперло, бо тому що ріжка я не бачу заднього, то вже треба так закидати в голову. Ну, але от доску видно, що виперло. Ще з цієї сторони. Не, не дуже сильно, але видно. Якось так воно. Тепер тільки, щоб <laughs> по дорозі транспортники мене не звели, не зупинили. І на кордоні. Хоча я сьогодні маю в планах тільки заїхати за Краків, там відстояти дев'ять годин паузу, і завтра вже їхати буду їхати на Раву. І цей. Приїду на кордон, наша машина спереду їде. То він буде швидше на кордоні, то вже я там спитаюся, яка там черга. Я хочу за Краків заїхати по максимуму сьогодні, щоб в мене ще був час, щоб пройти тахо, не нарушати, щоб не робити видруки, щоб пройти кордон. Ну і надіюся, що з вагою все буде добре. Так що <laughs> стоїмо паузу, обідаємо і їдемо далі. Всім добрий ранок. Відстояв паузу в районі Тарнова на Лотосі. Як завжди, що туди, що назад. І це. Е, приїхав на кордон, на Раву. Заїхав зразу на стометровку, переді мною сім машин. Якраз зараз перезмінка. І після перезмінки, я думаю, що все буде добре.
Не по. І там вже побачимо. До речі, зупинявся на, на рівному, на рівній дорозі на світлофорі і дивився на вагу, то на вісь показує вже десять тонн на, на ведучку. Ну, бо тому що воно собі там ляглося і плюс-мінус якось так. Або просто <laughs> солярки менше. І все. Після перезмінки будемо заходити на кордон і вже побачимо, чи будуть, е, буде перегруз по весах, чи не буде. Але я думаю, що не буде. Ну, це вже нам поляки скажуть. Так що побачимо, <laughs> як воно буде. Поки що чекаю, закінчиться перезмінка і буду заїжджати. Так, все супер. Поляки оформився. Е, без, без ніяких пригод. Вага показала, я зараз фотографію е, прикріплю, яка вага показала на, на кордоні по осях. Майже, майже зійшлося. Так що все супер. Добре, що нема штрафу і нема там переїжджай ще раз вагу, там ще щось, типу до того, в принципі. То не так багато ваги, двадцять одна тонна. Так що все супер. Тепер будемо їхати до наших пробувати. Пів третя дня. Ще ніяк не можемо виїхати. О, там, там, де пише бар, там от синій телевізор світиться. Там ми оформляємося, митника. І за півдня я во проїхав тільки до повороту. Там за поворотом ще машини чотири і виїзд в Україну. Заїзд в Україну, виїзд з Польщі. Коротше, поляків все забито, весь плац зі всіх сторін. Виїжджаємо так, як хто за ким заїжджав, хто так і виїжджає. Ну, звісно, що є такі, що мої вже поїхали і я їду за ними, коротше, що влазять, але то не без того. Дуже-дуже-дуже-дуже довго. Не знаю, то наші щось там партачать, коротше, ще. То в них ремонт помалу йде, то в них е, ще якась фігня. В чому причина, не знаю. Так що чекаємо. Думав, щоб до обіду, в обід виїхати з кордону. Тепер думаю, щоб до вечора заїхати до, до наших. Ще плюс годинка. І ми вже майже вдома. Е, знайшов причину. О, там, де той чувак бігає, там, де контейнер стоїть. Поставили наші вагу і з обліку, ну, типа, документи оформляються там.
Потім чорний, паспортний, і тоді вже на плац до, до митника. Тут є дві ваги, бо раніше просто переїжджали вагу, зразу йшли туди, і там, коротше, там далі є піднавіс ще один. Там давали документи, вони там оформляли їх. Е, ну, спочатку чорний, паспортний, потім там документи, а потім вже ж виїжджали і до митника. А тепер зробили все тут. Але дуже-дуже помалу. Не обдумано. Одна вага працює. Я не знаю, для чого тут дві поставили. <laughs> Було б дві, то б все рівно б скорше не робили. Так що, отак воно. І через то дуже-дуже довго все йде. Бачите, де я є? А я виїхав з кордону. Бляха-муха. До ваги дуже довго, цілий день. А після ваги тридцять хвилин і вже все, і вже на виїзді. Черги нема, до митників зразу. Пішов, митники сидять собі на папіросі, курять. Я... Та вони... Не, не знаю, коротше, <laughs> як то сказати, вони там з тою вагою щось. Але нічого, зараз зупинюся собі збоку і буду... Е, скажуть мені, що робити далі. Чи їхати на митницю, чи їхати додому, чи куди їхати, коротше, будемо бачити. Зараз тут собі зупинюся і буду чекати, що ж мені вони далі скажуть робити. Так, трошки постояв. Е, зразу на Вобові заправився. І тепер їду в Муроване. Муроване, в мене розмитнення в Мурованому, то рахується як Львів. <clears throat> Сьогодні четвер, пів п'ята вечора. Ну, нехай ще годину я буду їхати туди. Е, поки мене... Ну, поки я туди заїду навіть на митницю, то мене, ясне діло, що сьогодні ніхто мене не розмитнить. А, то вже, напевно, буде завтра. Ну, але вигрузка, щоб бажано, якщо завтра мене розмитнять, мені поки в Тернопіль там недалеко переїжджати, але там дорога така не, не особо, швидко теж не поїдеш. Якщо в суботу вигрузять, то буде взагалі прекрасно. Але будемо бачити. Поки що я їду в Муроване. Скоріше за все, що їду туди і, <laughs> і лягаю спати. Так що, поки що їдемо в тому напрямку. Так, всім привіт, всім добрий день. Розмитнився. <clears throat> Подзвонили мені, сказали, щоб приїжджати. Зараз друга година дня. Сказали приїжджати на розвантаження.
Вони мене сьогодні розвантажать до вечора і відпустять. Е, тому що я не знав, чи мене розвантажать. Е, ну, сьогодні то вже, я думаю, пізно було би. А завтра не знаю, чи вони працюють. Але подзвонили, сказали, ні, приїжджай, будемо тебе розвантажувати. Е, сьогодні, бо завтра не знаю, чи працюють, чи ні, але то вже не важно. Сказали, що вигрузять сьогодні, так що все супер. Мені туди сто тридцять п'ять кілометрів, сто тридцять кілометрів до вигрузки. Їду зараз, виїхав на об'їзну Львова. У нас сніжок. Зима почалася, коли вже мала закінчуватися, але вона тільки почалася. Так що їду я поки туди. Надіюсь, що по дорозі все буде добре. Ніде не перемете, ніде не передує. Десь так в районі дві з половиною години, три. Ну, дві з половиною години, якщо все нормально, то заїду туди. Нехай там, грубо говоря, за три години вони мене вигрузять. І все. І вихідні буду вдома. Якщо все так вийде. А якщо ні, то, <laughs> то буде, то буде видно, як воно буде далі. Так що прямуємо на розвантаження. Мене вигружають. Вигружають мене прицеп. Приїхав я сюди за дві години, зараз пів п'ята вечора. Сніг падає, не перестає, машину замело, на номерах такий ось слой снігу. Я то все на фарах, так само я то все позгрібав. <clears throat> Не буду показувати, бо там сніг падає, там холодно. <clears throat> І це. Так що не розвантажують, пів прицепа вже вигрузили. Потім е, розсиплюся, вигрузять машину і вже буде нічка, пізно, темно. Що буду робити далі, я не знаю. І вам не скажу. Хіба що, якщо десь буде інакша загрузка, то вже в наступному відео. А так, всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся. Всім пока, всім до наступної зустрічі.